Уявіть, кінець 80-х або початок 90-х. У когось ще чорно-білий телевізор, а хтось вже грає в морський бій. Це була одна з найулюбленіших настільних ігор того часу. Сьогодні я відкрию коробку, яку ви точно десь бачили. Давайте подивимось, як виглядає ця легенда зараз і що в ній збереглося з минулого.
Привіт усім! Сьогодні я вам презентую ігру «Морський бій». Ось така от гра. Це вважається дорожній набір. Бачите? Усі ось так. Ось так. Ігрове поле. Воно пронумероване. Зліва та справа також є букви A, B, C, D і так далі. Білі фішки – це промахи, чорні фішки – влучання, помаранчеві – це кораблі. Так, я розумію, що це загадка, бо коли я в перший раз її відкрила, не вистачало деталі, як ми звикли. На сьому полі трьохтрубні, двохтрубні і однотрубні. Але це не просто гра. Давайте будемо розставляти. Скажу вам чесно, як є. Я дуже довго і навіть зараз <laughs> розбираюсь, як тут правильно розставити оці кораблі. Бо фішки – це все. Оце всі. Бачите, не вистачає. Як же в неї грати? 4 повинно бути 1 чотирьохтрубний, 2 трьохтрубних, 3 двохтрубних і 4 однотрубних, так? Ну, ви ж бачите, що не вистачає, але згідно самої гри, то це вистачає, все так повинно бути. Зараз будемо розбиратися до кінця. Оце так дорожній набір, оце так загадка.
Що я вам скажу? Після довгих думок, і я розумію, що тут треба скоротити мій флот. Тобто ви бачите перед собою, які в мене будуть кораблі.
Ось мій флот. 3 двохтрубний, 1 трьохтрубний, 2 однотруб, 3 однотрубних. Це все.
Ось так. Більше варіанти я не бачу. Може, хтось побачить це відео і скаже свій варіант гри. Якщо ви в неї грали, буду дуже чекати коментарі під відео, якщо щось я неправильно зрозуміла. Так, може десь хтось скаже, що простіше було б грати на папері.
Так, можливо, бо ці штучки дуже складно дістаються. Але це дуже цікаво, ніж на папері, я вам так скажу.
І так, ось ці фішки білі, це в нас промах. Наприклад, якщо мені влучило, це промах. Це коли стріляють в мене. Ось ці фішки – це влучання. Ще у цьому наборі є додаткові фішки, але в мене його немає, так як ви розумієте. І воно ідентично в цьому, ось цій кількості оранжевих фішок. Тобто, якщо я стріляю, там же, де стоїть мій корабель, я просто поставлю сюди. Поставлю сюди цю фішку. Наприклад, якщо в нього трьохтрубник стоїть ось так, так? То вони будуть виглядати ось так. І так далі. Наприклад, тут один, тут, наприклад, один. Це я вже влучання суперника. Тут двохтрубник, наприклад, так. І ще, да? Тобто запасні деталі повинні бути. У мене їх немає, як ви розумієте. Оці от влучання. Це влучання мого суперника.
Так, я бачу, яку я помилку зробила, але це технічно. А в ігрі такого не буде, ви ж самі розумієте.
Якщо сподобалося відео, не забудь поставити лайк і підписатися на канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди ігор. Також можете написати у коментарях, чи грали ви колись у морський бій і яку тактику використовуєте для перемоги.